Киця, це ти дирочку зробила? Що знайшла? Що шукала? Золото? Яке твоє золото? Каже, мишка. Миш. Так, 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 так. Так, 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 ото твоє золото. Твоє викопне золото це є миші. Що так, то так. Тому ти наша чемна кицька. Ти нам мишки приносиш, так? Ну, зараз під порогом є мишка. Ти принесла? Так?